У нас є лише одне життя і лише одна печінка. Таке цьогорічне гасло Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами. Про це повідомила головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик під час брифінгу в ОВА. Разом із директором обласної клінічної інфекційної лікарні Михайлом Поляком вона вкотре наголосила на необхідності профілактики та вакцинації при гепатитах.
Якщо раніше у нас в структурі вірусних гепатитів переважав гострий гепатит А, це або хвороба Боткіна, або жовтуха, як її ще називають, і це було залежало від циклічності, також від сезонності, то зараз особливу стурбованість у нас викликає стан захворюваності гепатитами Б і С.
COVID-19 порушив і календар щеплень, і призупинив планову госпіталізацію, і зруйнував план тестування і лікування гепатитів. Тож усе потрібно надолужити, запевнили медики. Тим більше зазвичай хворі на гепатит і не знають, що вони заражені і поширюють збудник.
Гострі вірусні гепатити, такі як Б і С, та і не тільки, і А теж, можуть переходити гостру фазу у безсимптомній формі. Або будуть симптоми незначні, на які хворий не звертає увагу. І це якраз біда в тому, що, ще раз хочу наголосити, що вірусні гепатити Б і С доволі часто переходять у хронічну форму.
На Закарпатті щомісяця майже у 20 людей підтверджують гострі і хронічні форми гепатитів А, Б і С. Протягом останніх 2 років випадки хвороби все частіше фіксують у дітей. Більшість хворих не були вакцинованими.
Гострий гепатит А – це є, в принципі, кишкова інфекція, якою можна інфікуватися через брудні харчі або воду, то в 2023 році ми зареєстрували 42 випадки проти 15 випадків минулого року. Серед дітей у нас зареєстровано 21 випадок цього року проти 2 випадків минулого року. Якщо ми говоримо про інші гепатити, такі як гострий гепатит Б, у нас зареєстровано в першому півріччі 2023 року 18 вперше виявлених випадків проти 16 у 2022. Але особливо нас турбує те, що на гепатити Б почали хворіти діти.
Якщо дитина заражається, наприклад, до року, то у 95-96% вірусний гепатит Б або С перейде в хронічну форму. Чим пізніше заражається дитина, то вірогідність переходу у хронічну форму зменшується.
Заразитися на гепатити можна через кров під час медичних, косметичних чи інших маніпуляцій, статевим або побутовим шляхом. Крім того, захворювання можуть передаватися від матері до дитини під час вагітності або пологів. Щеплення – найкращий запобіжник.
Профілактувати гепатит С Специфічними якимись засобами ми не можемо. Але проти гепатиту Б у нас є вакцинація. Вакцинація від гепатиту Б внесена до календаря щеплень і є обов'язковою з 2022 року. І всі діти повинні отримати вакцину в пологових будинках і бути захищені пожиттєво, а не мати гострі і хронічні гепатити Б у такому юному і підлітковому віці.
Достатня кількість є у нас вакцин як у родильних будинках, так і на первинній ланці. Більше 6 тисяч, зараз 6 тисяч, 6,5 тисяч, по-моєму, вакцин знаходиться у лікувальних закладах. Це моновакцина і 1,5 тисяча – це і комбінована вакцина.
У Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами медики закликають батьків відповідально ставитися до здоров'я своїх дітей і вже в пологовому робити планові щеплення своїй дитині, аби потім малюки не проводили дитинство у лікарнях.